Доброго дня, шановні любителі винограду. 2 вересня, 24 рік. Захід виноград, північний регіон Рівненської області. І так, перед вами ми стоїмо біля куща гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна під назвою Художник. Оце така от нагрузка кущові. Це четверте плодоношення. Це четверте плодоношення. Ну, у великому рахунку опилення в цьому році не важне. Є горошіння, ну, на те причини несприятливі погодні умови. Але накидає вона, я не нормував, бачите, вона накидає, вона ягода м'яка, ще й дегустувати зарані, бо вона ще зеленкувата. От. Крайні грони, бачите, ось, наприклад, взяти до уваги цю грону. Ось така важка грона, от на цей кілограм забезпечений. Дуже важка, дуже важка така. От, бачите, тут більш-менш таке запилення. От, що хочу сказати, вона має ще висіти, ще 2 неділі має висіти. Стосовно лози, бачите, лоза вже визріта доверху, слід звернути увагу, тобто для північних регіонів підходить. Стосовно заготівки посадкового матеріалу, бачите, ніколи з врожаєм будете завжди. Ну, що тут сказати ще? Цукор набирає добрий, пізніше ягода переходить в такі, на моїй ділянці, темно-синій колір переходить. Такі єле-єле просвічує, такі, якби темне бордо. О. Ну, бачите, дуже хорошо працювати, вона багато пасинків не вкидає, вона не дуже така, щоб її такі середньої величини між вузля. Тобто, ну, мені подобається дана гібридна форма, я посадив там ще один кущ. Тобто одні плюси. Просто що трошки є горошіння. Ну, кого цікавить дана гібридна форма, звертайтесь за посадковим матеріалом. В описі під відео телефон, також на YouTube каналі. Ну, на цьому все. До побачення, до наступних відео зажатів. Пока-пока.